Криза ще не привід залишатися неосвіченим, вирішили іспанці та відкрили в столиці незвичну книгарню, в якій видання не продають, а роздають безкоштовно. У невеличкій будівлі немає ані кас, ані камер спостереження, ані охоронців. Ліміту на кількість примірників, які можна взяти, також немає. Єдине, що просять власники крамниці, то це приєднатися до їхнього клубу шанувальників книжки і справно платити членський внесок – дванадцять євро на рік.
Bueno, es muy sencillo. Eh, todo el mundo es bienvenido, digamos, los que no pueden aportar nada no aportan nada, los que pueden aportar cada vez que vienen ponen un par de euros, pues perfecto, los ponen y, y ya está.
Це проект, який не розрахований на економічні прибутки. В Іспанії зараз криза, і багато хто економить буквально на всьому. Ми просто не хочемо, аби люди припинили читати через те, що влада країни відібрала у них всі гроші.
Y luego tenemos unos suscriptores que pagan un euro al mes.
Для тих, хто не може сплатити членського внеску, є альтернатива – можна розрахуватися книжками. Просто принести до крамниці видання з дому. Ідея іспанцям дуже сподобалася. За перший місяць існування клубу до його лав записалося понад триста людей.
Como me gustó tanto la iniciativa, le escribí un email a Alejandro y, y le comenté que me parecía un proyecto estupendo, que podían colaborar, que podían contar conmigo en lo que fuese, porque tenía ganas de colaborar en algo así, que va acorde a mis principios y a mi forma de pensar.
Мені неймовірно подобається ця ідея. Коли дізналася про крамницю, зателефонувала її менеджеру і сказала, що не маю грошей, але готова віддати їм свій великий дерев'яний стіл, яким я не користуюся. Отримала згоду. Тепер мій стіл – частина читального залу крамниці.
Y entonces, pues nada, les comenté que tenía una mesa.
Ті, хто хоч раз побував у дивокнигарні, відзначають, що видання тут у гарному стані та з різної тематики. А ще клієнти кажуть, помітно, ті, хто приносить сюди книжки, роблять це не просто, аби позбутися мотлоху. Люди насамперед думають, що саме може зацікавити інших читачів.